Каналізаційний колектор, провал якого стався минулої п'ятниці на вулиці Текстильників, один, потребує негайної заміни. сімдесят метрів його ділянки в районі Самоквасова Текстильників повністю знищила газова корозія. Співробітники Чернігівводоканалу дві доби намагалися дістатися до труби, яка пролягає на глибині сім метрів. Роботи ускладнювала самовільна забудова. Прямо над колектором знаходилася пилорама, яку довелося демонтувати. Тоді ж було призупинено роботу підвищувальних насосних станцій, які подають воду в райони ЗАС, Масани, Подусівка та Шерстянка. У неділю зранку водопостачання для семи тисяч осель оперативно відновили, адже вдалося знайти технічне рішення та вжити тимчасових заходів для запуску колектора.
Була наявна труба більшого діаметру, вона е, скло текстолітова ця труба. Ми її розрізали навпіл і на цю ділянку ми поклали її як футляр. Наразі стоки проходять, але ми зараз в пошуках підрядника, який займається глибинно направленим бурінням, і нам доведеться близько ста п'ятдесяти метрів поки що міняти цю ділянку колектора. Те рішення, яке ми зробили, воно тимчасове, воно взагалі ніякої гарантії того, що ми не будемо відключати воду, не дає. Тобто ця аварія може бути і сьогодні, і завтра, і післязавтра.
Чернігівводоканал планує приступити до робіт на ділянці, де сталася аварія, вже від завтра, дев'ятого жовтня. Вартість заміни тієї частини колектору поки орієнтовна і варіюється від десяти до п'ятнадцяти мільйонів гривень. Підприємство звертатиметься до міської ради з проханням виділити кошти. Додамо, що колектор діаметром сімсот міліметрів та протяжністю сім кілометрів сімсот метрів збудовано в сімдесятих роках минулого століття. Він вже двічі відпрацював свій термін експлуатації. Загальна ж сума, яка знадобиться для повного відновлення каналізаційного колектору по всій довжині, становить понад вісімсот мільйонів гривень. Виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако зазначив, що такі кошти непідйомні для бюджету громади.
вісімсот мільйонів гривень, ну це ми, ми за рік менше витрачаємо на все в місті, от в цьому році менше ми на все витрачаємо, ніж вісімсот мільйонів. Ну, я маю на увазі капітальні видатки, це без зарплат, без харчування, без поточних робіт, там, без, без утримання менше, ніж вісімсот мільйонів. Ну, це нереальна цифра для будь-якого міста.
У свою чергу міська влада шукає додаткові джерела залучення фінансування для відновлення колектору. Серед можливих – допомога від міжнародних партнерів. Додамо, Франція взяла на себе публічну опіку над відновленням в Чернігівській області.
В серпні наші дві держави ратифікували меморандум, він досить на суттєву суму, і один із проєктів, який ми вже подавали, і він попередньо там пройшов уже якусь оцінку, і є велика вірогідність, що він буде, буде підтримано, саме відновлення колектора на Глібі.
п'ятнадцять там, з чимось мільйонів євро.
Руйнація зношених мереж та постійні аварії – це передусім глобальні екологічні проблеми, які потрібно вирішувати на загальнодержавному рівні. Свого часу Чернігів вже подавав заявки на участь в державних проєктах для відновлення саме цього колектору, проте вони не були реалізовані. З дві тисячі сімнадцятого року і до початку повномасштабного вторгнення Ер Еф місто рухалося шляхом системних реконструкцій застарілих підземних комунікацій.
Наразі вийшов час експлуатації практично всіх мереж, адже Чернігів будувався дуже швидко там у сімдесяті, шістдесяті роки. В той же час і прокладалась максимальна кількість цих мереж, мережі зношені, і до цього часу не було взагалі там грошей, бажання е, щось робити. Тобто з сімнадцятого року ми зробили найбільше протяжність, реконструювали мереж, ніж до дві тисячі сімнадцятого року.
Також саме завдяки системній співпраці міста з міжнародними партнерами вдалося швидко ліквідувати наслідки провалу на колекторі. До роботи залучили спецтехніку для перекачування, котру надали Чернігову у якості підтримки. Додатково з обладнанням допомогли і приватні підприємці. Зокрема, Олександр Ломако дав доручення передати подяки всім партнерам та працівникам, які двадцять чотири години на добу робили все можливе для стабілізації ситуації на аварійному колекторі.